Вітаємо вас, шановні абітурієнти! Факультет іноземних мов запрошує вас до навчання. Студенти нашого факультету мають змогу подорожувати за кордон, адже тут ми вивчаємо англійську, німецьку та російську мови, а також ми відвідуємо курси з французької та китайської мови. Більш докладну інформацію ви почуєте від декана нашого факультету Штельмах Галини Борисівни.
Факультет іноземних мов було започатковано у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на базі факультету російської філології. Першим деканом факультету був, була кандидат філологічних наук, доцент Мільченко Наталія Анатоліївна. В цей же рік, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, було відкрито кафедру германської філології. Ця кафедра об'єднала дуже талановитих, досвідчених наших викладачів, наставників, то Ніна Андріївна Ігнатюк, то Ірина Михайлівна Клименко, то Марина Валеріївна Цегельська, Наталія Дмитрівна Соловйова, Ірина Станіславівна Зоренко та багато інших викладачів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році відбулася реорганізація даної кафедри і було створено кафедру англійської мови з методикою викладання та кафедру німецької мови з методикою викладання. Першими завідувачами кафедр стали кандидат філологічних наук доцент Клименко Ірина Михайлівна, а кафедру німецької мови з методикою викладання очолила Мельничук Галина Миколаївна, кандидат філологічних наук, доцент, випускниця Єнського університету. На сьогоднішній день наш факультет дуже потужний факультет. Він нараховує близько шістсот студентів денної та заочної форми навчання. Ми готуємо фахівців за трьома освітньо-кваліфікаційними рівнями – бакалавр, магістр, спеціаліст. Наш факультет має дуже багаті традиції. Ми співробітничаємо із Поморським державним університетом, частково із Сорокинським гуманітарним інститутом, це, наприклад, кафедра російської філології. Ми підтримуємо тісні зв'язки із Корпусом миру, це кафедра англійської мови з методикою викладання та кафедра англійської філології. І ми маємо такі потужні зв'язки і плідно співпрацюємо з Гьоте-інститутом, кафедра німецької філології. Щороку наші студенти, вони покращують нашу мовленнєву підготовку, вони від'їжджають за кордон, де дійсно зустрічаються з носіями мови і адаптують.
А також послухаємо заступника декана факультету іноземних мов та завідуюча кафедрою англійської філології Зоренко Ірину Станіславівну.
Наш факультет іноземних мов досить молодий, але потужний. Він дає можливість отримати гідну вищу освіту в умовах нашого міста та стати висококваліфікованими фахівцями з англійської, німецької та російської філології. Викладання на факультеті ведеться іноземними мовами, освіченими викладачами. Згідно навчального плану, з тридцяти годин недільного навантаження у середньому двадцять чотири години присвячено вивченню мов та літератури. Але сенс нашої роботи – це наші випускники, які працюють в різних галузях. Це наука, культура, освіта, психологія. Наші випускники прославляють Альма-Матер в Україні, Германії, Сполучених Штатах, Канаді, Австрії, Австралії. Ласкаво просимо!
Далі ви почуєте завідуючу кафедрою англійської мови з методикою викладання Салату Ірину Анатоліївну.
Мгм. Кафедру англійської мови з методикою викладання було створено в дві тисячі третьому році на базі кафедри англійської мови і літератури з методикою викладання. Сьогодні кафедра об'єднує двадцять одного викладача, серед яких тринадцять кандидатів наук. Кафедра є випускаючою для спеціальностей англійська та німецька мови, факультет іноземних мов, українська та англійська мова, факультет української філології, початкове навчання з англійською мовою, психолого-педагогічний факультет. Кафедра забезпечує викладання таких дисциплін, як практичний курс англійської мови, практичний курс фонетики англійської мови, шкільний курс англійської мови з методикою викладання, теоретичний курс англійської мови, країнознавство Великої Британії, США, Канади, Австралії, англійська література на трьох вищезазначених факультетах. Викладачі кафедри підтримують зв'язки з різними закладами, які забезпечують приїзд викладачів з зарубіжних країн. У дві тисячі шостого навчального року на кафедрі працював провідний викладач відділу освіти, культури та преси США Кеннет Самуельс. В дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках на кафедрі проводили методичні семінари закордонні викладачі Барбара Шліпер «Корпус миру» та Салі Лала Зерне програма імені Фулбрайта. Метою проведення семінарів стало підвищення кваліфікації викладачів кафедри. Звичними для кафедри стали зв'язки з світовою організацією викладачів англійської мови ТІСОЛ. Кожного року викладачі нашої кафедри відвідують цю конференцію і, е, роблять свої презентації на ній. Традиційними для факультету і для нашої кафедри стала співпраця з Корпусом миру США. У дві тисячі тринадцятому році кафедрою було укладено угоду з науково-дослідницьким центром Райан США, метою якого є розвиток, е, творчої діяльності студентів та викладачів. Фахівці центру Шерон Роуз Ворден та Шарлін Кейн Майерс допомагають у допрацюванні існуючих курсів з інтерпретації тексту та міжкультурної комунікації з погляду розвитку творчої компетентності студентів.
З дві тисячі третього року була організована робота літньої школи English Language Institute, метою якої є поглиблене вивчення англійської мови та культури англомовних країн з викладачами з Канади та С Ш А. До участі в літній школі фахівцями Дерілом та Молі Поттерами були запрошені викладачі та студенти К Н У та учні середніх шкіл міста. Викладачі-методисти кафедри здійснюють керівництво під практикою студентів четвертого-п'ятого курсів факультету іноземних мов у школах міста.
Каждый год студсовет собирает первокурсников на собрании, на котором мы знакомим студентов с мероприятиями, которые мы планируем провести на факультете и в университете. Это такие мероприятия, как «Студвесна», «Студосень», «Студент года», факультет иноземных мов, «Май талант». На нашем факультете вы сможете развивать себя не только в творческом ключе, но и в спортивном, так как в университете регулярно проводятся соревнования по спортивной аэробике, шахматам, шашкам, баскетбол, футбол, как для мальчиков, так и для девочек. Поэтому, став выпускником нашего факультета, вы можете быть уверены в том, что вы не только профессионал своего дела, но и всесторонне развитая личность.
The Faculty of Foreign Languages is truly the best one in the whole university. Here we have the best teachers and the best students. Our doors are open for everyone who wants to find lots of friends and lots of knowledge. You will learn languages, you will find out more about the countries those languages are spoken in, you will enjoy your literature classes, and you will learn lots of other interesting subjects.
Very nice. Okay, looks like we got this. Very good. Ah, shut up, shut up, no, look out!
That's Peter. He's really good at keeping Rhino safe.
Easy, easy. Ah, fall back! We're good. We're good. Thank you. Thank you very much.
And we're back. Wait, did he just say we could have our dessert? This is Andrew. He cares very deeply about things being fair. So is that how you wanna play it, old man? No dessert? Oh, sure. We'll eat our dinner right after you eat this. Rally, rally, airplane. Airplane? We got an airplane here. Airplane.
But uh, we will look at success uh, not the way usual people look at it, uh, but in a bit, a little bit from a different angle, right? You know that Walt Disney once said, if you can dream it, you can make it. So before we start discussing, I'd like you to think, um, uh, what are the criteria of success as you see it? What about successful Nastya people? Can you mention any?
I think success is happiness, and only a happy person can uh, call themselves uh, suc- uh, call themselves uh, succeed.
Oh.
I think uh, the most uh, s- um, succeeded person is, for me, it's Mahatma Gandhi, and um, maybe the Mother Teresa,
Okay, why?
because uh, they can, because they could uh, do all of the all, all, all they want, and um, give uh, and give uh, peace to the world.
Okay, that's clear. Any other, Andrei, successful people?
Bill Gates, for example.
Why Bill Gates?
Because he fooled all the world and made a lot of money from us.
Okay, I see.
We can use three operational systems, but we use his Windows.
Oh, yes, right. So success is money, but any, will any money bring success? What's your opinion, guys? Will any money bring success?
Uh, I think it's not only money. Uh, uh, for example, it's health, it's love, and maybe uh, stuff what you do, like hobbies, for example.
Okay, what else?
Uh, if people uh, don't have uh, his love hobbies, uh, I think this unhappy life.
Uh-huh. Okay, yes, very wide idea, right? So health, you've forgotten about health. No money can help, and even family can't help if there is no good health. Yes, that's the most important thing.
Also, you will have a great opportunity to experience the interaction with native speakers. How cool is that?
Hello. Uh, as a member of the teaching staff of the Kryvyi Rih Pedagogical Institute, I'll first of all introduce myself. My name is Sharon Warden. I come from Toronto, Canada, or Toronto, Ontario, in the eastern part of Canada. But I've lived in Ukraine a number of years, first of all in the Odessa area, and now I'm in Kryvyi Rih, three years. I feel privileged to be part of the staff of the English department of the university. Along with my colleagues, it is my desire to help our students develop a deeper knowledge and understanding of English. Therefore, we have introduced into the teaching program Analytical studies of English texts, for which I am responsible. It is basically a new concept in the process of language learning here at the university. And I understand this, and therefore am happy to do all I can to help them develop their analytical skills, to help them to become actively involved in class participation, the active critical thinking that is necessary to really make progress in their studies, and most of all in their studies of English. Being involved actively, I feel, and being committed personally, I think, are necessary and rewarding qualities which our university upholds. So I can say that involvement and commitment is a good motto, both for us teachers and for our students. So we welcome any who would feel that they can profit from what we can offer here at the university. Thank you.
Here we honor all kinds of holidays like Halloween, Christmas, Saint Patrick's Day, and many more. Come join our family and I assure you, you will not regret your choice.
Це місце, де ти знайдеш багато нових друзів, які фактично стануть твоєю новою сім'єю.
Це місце, де ти поринаєш у захоплюючий світ студентського життя.
Це місце, де ти отримуєш не тільки знання, але й безцінний досвід.
Ми ін.яз! А ти ще не ін.яз!